Шановні друзі, колеги, з вами агенція нерухомості «Стабільність». Сьогодні ми на огляді ось такої красивої з дизайнерським ремонтом трикімнатної квартири по вулиці Богдана Хмельницького. Восьмий поверх з десяти. Величезна, величезний передпокій ось такий. Дуже класно, класні пастельні кольори, натяжна стеля, підігрів підлоги, велика кухня, студія чотирнадцять квадратів. Квартира дворівнева, топова сантехніка, техніка, все дуже класно, все залишається. Можемо побачити через вікно навіть невеличкий внутрішній двір. Ось так виглядає. Дуже... Квартира дуже затишна, дуже якісних, зроблена з якісних матеріалів, ремонти зроблені. Це відчувається, навіть як ви прийдете на огляд, будете бачити обов'язково. Все дуже класно виглядає. Переходимо у велику вітальню. Ось вона так виглядає. І у нас є тут індивідуальне опалення, двоконтурний котел газовий. Тут у нас, бачите, тени стоять, величезні вікна. Так виглядає, можемо ще раз достовіритися, як гарно виглядає у нас вигляд з вікна. Недалечко таке озеро. Проводяться роботи якісь. Далеко пожежна частина, ви можете щось таке подібне чути. Гарні пастельні кольори. Дуже просторі кімнати. Площа квартири сто вісім метрів квадратних, площа кухні чотирнадцять метрів квадратних, висота стелі два і чотири метри. Дуже все класно виглядає. Якісно. Нічого не люфтить, не скрипить. Тут друга кімната у нас знаходиться. Є лоджія. У двох кімнатах ще є лоджії. От в цій і наступній. Ось так виглядає лоджія. Може бути робоче місце, знову ж таки. Дуже класні затишні квартири. Кімнатки. Санвузол у нас роздільний іде. Ось тут безпосередньо туалет. Ну і відповідно наступна частина це у нас вже ванна. Все бачите самі, рукомийник, сушилка біде. Все дуже класно виглядає, все компактно, з якісних матеріалів топових. Хороша техніка, сантехніка топова. Ну і третя кімната теж досить містка, двоспальне ліжко, комод. І ще один, як я казав вже, ще одна лоджія. І є вихід з другої сторони. Ось ми можемо подивитися. Ой, яке прекрасне відчуття, як вітер красиво дме.
Це вихід на надрічну вуличку нашу. Тут недалеко Вовчинці. Ще вам хочу сказати, що тут недалеко є станція швидкої допомоги, буквально пару метрів. Тобто, якщо, не дай Бог, трапляються якісь такі патові ситуації, то медична допомога буде надана вчасно, що дуже важливо, як на мене. Як будучи минулим медиком, я знаю, що час це важливо. Так само я вам хочу сказати, що тут класна інфраструктура розвинута, дивіться, трошечки далі. Самі бачите прекрасно, є Велес гіпермаркет, там трошки далі гіпермаркет Метро. Якщо відпочити, погуляти в Вовчинецькі гори, будь ласка, вам впору, дивіться, сіли на автівку, під'їхали, там прекрасно, так само можна відпочити, посмажити шашлик, ну, що захочете, звісно. Трошечки проїхатися лівіше, і ми будемо на річці. Загоряйте, відпочивайте. В Вовчинцях так само є річка, я думаю, всі знаєте. Тобто дуже класна інфраструктура, добра транспортна розв'язка біля Велесу, ви можете потрапити в будь-яку точку міста. Як на мене, дуже класна квартира. Я вважаю, що вона вартує уваги, обов'язково записуйтесь на огляд, приходьте, дивіться, дуже класна квартира. Всі, вся детальна інформація буде в описі, і телефончик так само буде в описі. Телефонуйте, записуйтесь, дзвоніть, надам всю детальну інформацію. Всім гарного дня.